Березень, подув ласкавий вітер, засиніли оченята квітів, котики муркочуть на вербичці, і не спиться під снігами річці.
І ведмедик вже не хоче спати. Там під снігом в ведмежатій хаті. Він штовхає маму волохату. Вже весна, мамуню, можна встати.
І малому проліску не спиться, поспішає пролісок родиться. Ой, матусю, кучугура тане, вже весна, хутчіше проростаймо.
І листочку в брунечці обридло, з бруньки ж нічогісінько не видно. Він тончиться в брунечці і бурмоче, він на волю непосида хоче.
Знову закрутились каруселі, засурмили слончики веселі, розчихався коник кольоровий, а весна сказала: будь здоровий!
Якось я спитала у весни: ти чому приходиш, поясни? І весна мені сказала прямо: поспішаю я на свято мами.
Поспішають квіти проростати, поспішають журавлі вертати, поспішає сонечко теплішать, поспішають діти розумнішать.
Африці далекій пам'ятаю, говорив мені примудрений слон, що якби на світі мам не стало, то й весни б на світі не було.
Ще сказав, ви помічали, може, кожна мама із весною схожа. І відкрив мені він таємницю, що весна із мамою сестриці.